Мої вітання! Я Тетяна Федорова, і сьогодні до нашої студії ми запросили начальника служби охорони навколишнього середовища Олександра Горковлюка. Олександр Миколайович, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні, слава Збройним силам України. Дякуючи яким ми на сьогоднішній день живемо, працюємо і можемо в такій обстановці поспілкуватися.
Діяльність Рівненської АЕС ґрунтується на принципах забезпечення екологічної безпеки. Тож пропоную наше інтерв'ю почати з питання, чи впливає експлуатація атомної станції на навколишнє середовище?
Як керівник служби охорони навколишнього середовища і напрямок діяльності такий, який забезпечує контроль за станом навколишнього середовища, можу з впевненістю сказати, що за результатами довгого часу моніторингових спостережень за впливом на діяльність Рівненської атомної станції на навколишнє середовище, відсутній негативний вплив нашої такої діяльності на навколишнє середовище. Це, я ще раз повторюсь, це підтверджується результатами багатьох моніторингових спостережень за повітрям, ґрунтами, водними ресурсами тощо.
Які завдання покладено на фахівців служби? Тобто розкажіть про діяльність підрозділу.
Взагалі діяльність підрозділу багатофункціональна, оскільки ми як такий підрозділ, який забезпечує діяльність станції і дозвільними документами, зокрема, зокрема дозволами на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, дозволом на скиди забруднюючих речовин в водні об'єкти, то дозволом на спецводокористування, та багато інших дозвільних документів. Також, крім цього, ми здійснюємо контроль за дотримання вимог природоохоронного законодавства нашими структурними підрозділами. Зокрема, ми розробляємо, власне, і наші нормативні, не нормативні, а виробничі документи, які більш детально фокусують ті питання, які визначені природоохоронним законодавством і зосереджені безпосередньо в наших виробничих документах. І дотримання вимог цих наших виробничих документів стосовно того, що стосується природоохоронного законодавства, безпосередньо контролюють наші інспектори служби охорони навколишнього середовища. Також в складі підрозділу існує у нас еколого-хімічна лабораторія, яка здійснює моніторинг за Те, що ми здійснюємо якісь скиди у водний об'єкт, безпосередньо в річку Стир. Крім того, під час роботи Білого озера ми контролюємо, там теж є очисні споруди, ми контролюємо, з якими показниками здійснюються скиди. Також здійснюється контроль за підземними водами в районі місць видалення відходів. Це є спостережні свердловини, безпосередньо з яких ми відбираємо проби води, підземної води і здійснюємо контроль щодо впливу таких місць. Також здійснюємо контроль також ґрунтів, які біля місць видалення відходів, також здійснюємо контроль щодо впливу наших місць видалення відходів на навколишнє середовище. Тобто різноманітні такі напрямки діяльності у нас існують. Також у нас в складі відділу нагляду та інженірингу є інженерна група, яка здійснює збір даних від підрозділів щодо використання сировинних матеріалів, опрацьовуємо їх, забезпечуємо їх узагальнення, оформляємо у вигляді звітів таких, безпосередньо, які доступні загалом, і ми відправляємо і безпосередньо і в компанію, і ми надаємо певні звіти в Департамент екології та природних ресурсів Рівненської адміністрації, в компанію надаємо наші звітні матеріали і тому подібне. Безпосередньо також останнім часом в зв'язку з певними змінами в законодавстві появились нові звітні документи, які ми здійснюємо. Це, зокрема, і на сьогоднішній день у нас розроблений план моніторингу щодо впливу озоноруйнівних речовин на довкілля. І відповідно до того плану моніторингу, який затверджений наказом Міндовкілля, відповідно до того плану моніторингу ми звітуємося щорічно стосовно дотримання цього плану моніторингу і здійснюємо таку звітну діяльність. Тобто багатогранна діяльність нашої служби, це, я ж кажу, і забезпечення нормативними документами, виробничими документами по нашому напрямку, а також контроль щодо діяльності підрозділів ну, з метою того, щоб не допустити якихось певних порушень.
А як саме здійснюється моніторинг за еколого-хімічними та нерадіаційними показниками впливу на довкілля?
Ну, як я вже зупинявся вище, це в нас еколого-хімічна лабораторія, яка на сьогоднішній день здійснює більш ще такі Еколого-хімічний контроль за показниками стану і, верніше, порівняння того, того, що є в навколишньому середовищі показники, і з тими показниками, які ми здійснюємо, які є від нашого, нашої виробничої діяльності. Тобто на сьогоднішній день у нас атестована лабораторія, верніше, раніше було це так і акредитація, потім перейменували в атестацію. На сьогоднішній день це визнання вимірювальних можливостей еколого-хімічної лабораторії. До речі, на, в цьому місяці плануємо чергове проходження такого визнання вимірювальних можливостей, які буде проходити наша еколого-хімічна лабораторія. Зараз здійснюємо підготовку, але попереднє нам визнання, верніше атестація, визнання вимірювальних можливостей нашої лабораторії дає нам на сьогоднішній день право таке здійснює здійснення контролю в навколишньому середовищі. Зокрема, ми здійснюємо контроль за станом поверхневих вод, підземних вод, станом ґрунтів. І це все здійснюється в порівнянні з тим, що в нас є в навколишньому середовищі і який здійснює вплив робота на діяльність нашої станції на навколишнє середовище. Як я вже з самого початку сказав, що дійсно такий моніторинг дає можливість впевнено цього говорити, що шкоди на навколишнє середовище діяльність станції не, не здійснює. Також хотілося б сказати, що оця вся діяльність щодо контролю за тими чи іншими показниками здійснюється на підставі тих дозвільних документів, які ми отримали від певних органів, які нам видали, видали ті дозволи. Це, зокрема, дозвіл на спецводокористування. У нас здійснюються дуже значні об'єми забору води і значні скиди зворотних вод. Через те особлива увага приділяється в цьому напрямку. Також в нас є дозволи на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Стосовно щодо стану ґрунтів, то тут, звичайно, ми беремо, контролюємо фонові показники з тими, що в нас є навколо місць, де ми здійснюємо такий контроль. Тобто порівняння фонових показників і з тими, які ми в тих місцях відбираємо. Ну, це так трошки коротенько, але так, отакі три більш напрямки – це повітря, вода, ґрунти. До повітря ми ще залучаємо підрядну організацію, яка забезпечує нам контроль щодо наших газоочисних установок, контролю їх ефективності діяльності. Це на межі санітарно-захисних зон наших певних об'єктів і тому подібне.
Майже у всіх технологічних циклах РАЕС задіяні водні ресурси. Розкажіть про принципи водокористування та чи має вплив виробничо-господарська діяльність РАЕС на річку Стир?
Щодо водних ресурсів, дійсно, що значні об'єми водних ресурсів забираються для виробничих потреб нашої станції. Це орієнтовно порядка більше п'ятдесяти мільйонів метрів кубічних в рік забирається з річки Стир води. Ну, звичайно, і зворотних вод десь в межах до десяти, трошки більше мільйонів метрів кубічних ми скидаємо. Тому робота, діяльність нашої еколого-хімічної лабораторії більш зосереджена на, на, на контролю от, саме за водними об'єктами, верніше, за вплив на водний об'єкт, зокрема на річку Стир. Як я вже сказав, що за результатами моніторингу ми дотримуємося тих всіх вимог, які в нас встановлені в дозволі на спецводокористування, а там, зокрема, встановлено і об'єми забору води, об'єми скиду, а також ті показники, за якими ми можемо здійснювати скид, скид наших зворотніх вод у водний об'єкт. І на сьогоднішній день ми чітко дотримуємося тих всіх встановлених вимог, які передбачені цим дозволом на спецводокористування. Щодо і об'ємів скиду, щодо хімічних показників тих зворотніх вод і тому подібне. Ми щомісячно середні значення показників викладаємо в засобах масової інформації. От, надаємо вам таку інформацію щомісячно управління інформації та зв'язків з громадськості для того, щоб громадськість дійсно могла оцінити, як діяльність впливає на водний об'єкт, зокрема на річку Стир.
Хто контролює природоохоронну діяльність Рівненської АЕС?
Ну, тут питання, розумієте, контролювати природоохоронну діяльність, таке воно двобічне. Тут більше здійснюється контроль за дотримання вимог природоохоронного законодавства. Безпосередньо під час виробничої діяльності це такий контроль здійснює наша служба, безпосередньо здійснює. А взагалі контроль щодо дотримання вимог природоохоронного законодавства Рівненської атомної станції здійснюють і інші державні наглядові органи. Це, зокрема, Державна екологічна інспекція України. Тобто є перевірки, під час яких здійснюється перевірка, наскільки Наша станція дотримується тих всіх вимог, які встановлені законодавством. Як я вже сказав раніше, що ці вимоги нас зосереджені в виробничих документах, безпосередньо постійний контроль за дотриманням підрозділами здійснюється нашими фахівцями нашої служби, а вже під час перевірки державними наглядовими органами, зокрема Державною екологічною інспекцією, здійснюється перевірка вже на державному рівні щодо дотримання нашої станції цих всіх вимог, які встановлені нашим природоохоронним законодавством. Крім того, звичайно, ми подаємо інформацію щодо дотримання тих всіх вимог, які існують на сьогоднішній день. Ми подаємо інформацію і в Департамент екології та природних ресурсів Рівненської обласної адміністрації, надаємо таку інформацію в нашу компанію. Тобто не то, що контроль, а вони мають можливість аналізувати ту ситуацію, яким чином ми здійснюємо, тобто наша служба здійснює той контроль постійний, наскільки станція дотримується тих всіх вимог, і це має можливість вони аналізувати. Але ж я ж кажу, що такі періодичні перевірки, це ну, останнім часом у зв'язку, знаєте, з якою ситуацією у нас в Україні, перенесено проведення таких перевірок. Однак все рівно станція дотримується тих всіх вимог, незалежно від того, чи здійснюються такі перевірки на рівні держави на сьогоднішній день. Ми постійно такий контроль здійснюємо нашими фахівцями в плані того, щоб постійно дотримуватись тих всіх вимог, які нам передбачені законодавством. Певного часу, це далекий дві тисячі сьомий рік, наша станція сертифікувалася на відповідність такому стандарту, міжнародному стандарту ІСО чотирнадцять тисяч один. І на сьогоднішній день ми дотримуємося вимог цього міжнародного стандарту. Це міжнародний стандарт, який е, система екологічного управління, і відповідність якого ми щорічно підтверджуємо на сертифікаційних або ресертифікаційних аудитах, які здійснюються наглядовими органами. І цим ми підтверджуємо нашу, наше ставлення до, до, до того, що ми відповідаємо цим стандартам, які дійсно існують в нашому законодавстві, як українському, так і вимогам міжнародного законодавства. Тобто діяльність наша станція таким чином е, налаштована, що ми відповідаємо вимогам цього міжнародного стандарту. І тому це один із таких документів, який підтверджує наше прагнення, наше намагання відповідати тим всім вимогам, які на сьогоднішній день існують.
Минулого року набув чинності закон про управління відходами. Чи вплинуло його впровадження на вашу роботу?
На сьогоднішній день дійсно багато законодавчих актів змінюється. Це все передбачено тим, що Україна намагається стати повноцінним членом Європейського Союзу і, звичайно, наше законодавство, зокрема природоохоронне законодавство, змінюється з можливістю того, щоб стати повноцінним, щоб Україна стала повноцінним членом Європейського Союзу. І через те, зокрема, були зміни в законодавстві щодо відходів, і був прийнятий закон про управління відходами. Звичайно, зміна в певних законодавчих актів, вона викликає необхідність проведення тих чи інших змін і в виробничих документах і тому подібне. Звичайно, що такі зміни, вони виникли, верніше, призвели до необхідності на знаходження інших шляхів щодо в підготовки тих чи інших виробничих документів. Цей закон призвів до того, що помінялись підходи щодо класифікації відходів. Зокрема, ми всі звикли, що у нас відходи класифікувались по чотирьом класам небезпеки. На сьогоднішній день змінилось законодавство. В цьому плані, звичайно, і перехід від класифікатору, який був до, до, до того, і перехід зараз нового класифікатору змусив нас переглянути наші нормативні документи. На сьогоднішній день такий перелік переходу від одного класифікатора до, до іншого сформований і безпосередньо по кожній станції. І зараз такий перелік затверджений на рівні компанії. Звичайно, це змушує нас по-новому подивитись на, на, на ті всі наші технологічні процеси, які у нас на сьогоднішній день відбуваються. Потрібно е, призвичаїтись до тих всіх е, новацій, які є передбачені цим е, законом. Зокрема, також ми на сьогоднішній день на виконання цього нового закону України е, про управління відходами працюємо над отриманням дозволу на здійснення операцій з оброблення відходів. Це для нашого полігону, це теж новий такий документ. Тому що, бачите, взагалі, я ж кажу, на сьогоднішній день законодавство настільки змінюється, левова частина санітарного законодавства, санітарних нормативів повідмінялася, і є певні складнощі, труднощі в тому, щоб в певних моментах знайти пошуки шляхів, як в тій чи іншій ситуації правильно поступити, з метою того, щоб дотримуватися всіх вимог, які на сьогоднішній день в Україні існують. Але ми працюємо я в цьому напрямку. Я вважаю, що ми належним чином до цього відносимося. І я так вважаю, що підходимо з тою всією відповідальністю, яка необхідна для того, щоб все-таки наша виробнича діяльність відповідала тим нормативам, які на сьогоднішній день передбачають оцими і змінами законодавства, зокрема і цим законом, і тому подібне. На сьогоднішній день ми запровадили такі щотижневі відеонаради з, на рівні компанії з підрозділом для того, щоб більше дати можливість нам спілкуватися один з іншим такими структурними підрозділами, як служби, відділи охорони навколишнього середовища, щоб знаходити наші спільні шляхи на рівні компанії, виходи з тої чи іншої ситуації. І я ж кажу, щоб мета наша, щоб забезпечити все-таки діяльність нашу таким чином, щоб не було зауважень до тих наглядових природоохоронних органів, і взагалі, щоб наша діяльність не то, що відповідала певних нормативів, а для того, щоб зберегти наше довкілля, для того, щоб не наносити шкоду наш, нашому довкіллю, для того, щоб зберегти наше довкілля, щоб воно було таким чудовим, прекрасним, яке ми можемо на, на сьогоднішній день спостерігати. Ми всі бачимо, як чудово зазеленіло навколо, коли сонечко вийшло після таких частих дощів, все зазеленіло, розквітло. Дуже чудова наша поліська природа. Хотів би, користуючись нагодою, звернутися до наших глядачів в тому плані, що дійсно за довкіллям потрібно, про довкілля потрібно турбуватися, тому що якщо ми не збережемо те, що ми на сьогоднішній день маємо, то ми втратимо для наших нащадків оті чудові, прекрасні краєвиди, оті повітря і тому подібне. Тобто на сьогоднішній день потрібно дбати і берегти навколишнє середовище. Зокрема, що стосується в першу чергу поводження з відходами. Тому що більш, більш негативного впливу на наші громадяни здійснюють. Це я трошки так, не, не то, що вже виробнича діяльність, а взагалі, що, що стосується охорони довкілля в цілому, що, що є, є так, що є можливість нашим громадянам е, долучитися до того, щоб наше довкілля було прекрасним і чудовим, В цьому плані необхідно турбуватися про довкілля. В першу чергу це і теж сортування відходів. Я розумію, що на сьогоднішній день не, не в повною міру десь забезпечено на рівні органів місцевого самоврядування тих, ми сорту, що надає можливість сортувати певні, але до цього треба стремитися і завжди намагатись таким чином не дивитись, хто як поводить, а в першу чергу до себе самокритично ставитись в тому плані, щоб не шкодити довкіллю і зберігати довкілля. Звичайно, до цього треба з самого раннього дитинства призвичаїтись, але таку роботу потрібно проводити, тому що, от, знову ж таки, ми намагаємося йти, стати повноправними членами Європейського Союзу. На сьогоднішній день там є дійсно, вони набагато вперед пішли в тому плані, щоб здійснювати оцей і сортування відходів, і призвичають з самого дитячого садочка, призвичають вже людей до того, що має бути дбайливе ставлення до довкілля. Через те я закликаю всіх наших громадян ставитись дбайливо, і це дасть можливість насолоджуватися нам життям не тільки нам, а й нашим нащадкам.
Дуже дякую, Олександру Миколайовичу, за ваші відповіді. Сьогодні ми вкотре переконалися, що діяльність Рівненської АЕС не призводить до погіршення екологічного стану річки Стир і не має негативного впливу на довкілля. Вам, шановні глядачі, я нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був начальник служби охорони навколишнього середовища Рівненської АЕС Олександр Горковлюк. До побачення.